Отже, ви збираєтеся в подорож з дитиною. Звісно, ви не хочете, щоб малюк всю дорогу вередував. Скільки ще? Коли ми вже приїдемо? Тому ви вирішуєте час взяти книжку для дітей. Тому, дорогі батьки, вибирайте книжки в подорожі мудро, і тоді кожна поїздка стане не лише пригодою для дитини, але й для вас. Я, Мар'яна Мороз, методист школи швидкочитання KVIKI, і сьогодні я хочу поговорити з вами на тему читання під час подорожей, як зробити книги невід'ємною частиною мандрівок. Це чудовий варіант, коли ваша дитина ще не зовсім вміє читати. Ви відкриваєте книгу, і ось крокодил в капелюсі, якась хмара в формі замку, а дитина зупиняється на кожній сторінці і починає вигадувати історії. Чудово, поки малюк не починає задавати питання. А чому крокодил у капелюсі? І раптом ви розумієте, що самі не маєте на це відповіді. Ідеально для дітей, які вже трохи вміють читати. Малюк може самостійно зчитувати кілька рядків, а ви зберігаєте душевний спокій, бо кожна сторінка вже не виглядає як план катастрофи. Але тут з'являється проблема. Мам, а чому цей герой так чинив? І ось ви вже не просто читаєте книжку, а стали головними консультантами з усіх рішень героїв. Це вибір для допитливих малюків. Тільки ви починаєте читати, а чи знаєш ти, що слони не можуть стрибати? Як раптом малюк запитує, а чому вони не можуть стрибати? І ви намагаєтесь пояснити фізику і біологію, коли весь ваш досвід в дитинстві був схожий на тому, що вони великі. Якщо ваша дитина вже здатна зануритись у захоплюючі історії про космічні подорожі та лицарів, то такі книжки – ідеальний варіант. Ось тільки є одна проблема. Малюк так захоплюється історією, що намагається вам розповісти, хто кого переміг і чому саме в космосі не можна заблукати. Зрештою, вибір книжки для подорожі – це не просто знайти щось цікаве, але й щось, що зробить час у дорозі таким, що пройде швидко і весело. І якщо малюк вас запитає, а чому ми взяли таку книжку? Просто відповідайте, тому що ця книга для тебе. І всі будуть щасливі. Подорожі – це не лише можливість відкрити нові горизонти, а й чудова нагода для розвитку особистості, у тому числі через читання. Книги можуть стати незмінними путівниками у мандрівках, відкриваючи перед нами нові світи, культури та ідеї. Вони здатні збагачувати наші враження від нових місць, а також надавати час для роздумів та саморефлексії під час подорожей. У цьому відео ми розглянемо, як інтегрувати читання у наші мандрівки, обираючи книги та аудіокниги, які зроблять подорожі більш змістовними та цікавими. Я також надам практичні поради та ідеї для інтерактивних книг, які можна взяти з собою у дорогу. Вибір книги для подорожей. Під час подорожей важливо обирати книги, які відповідатимуть настрою і темі вашої мандрівки. Наприклад, книги про місця, які ви відвідуєте. Ці твори можуть бути науково-популярними, художніми або мандрівними записками. Вони допоможуть краще зрозуміти культуру та історію регіону. Наприклад, якщо ви подорожуєте до Італії, книга як от «Дім на краю світу» Джона Ірвіна або «Літературна Італія» Романа Сеніна можуть стати чудовими супутниками. Для тривалих переїздів або пересадок обирайте легкі, захоплюючі книги, які не вимагатимуть від вас багато зусиль для сприйняття. Це можуть бути романи, детективи або фентезі, такі як «Чарівник земноморя» або «Сім'я Адамсів». Інтерактивні книги також чудовий спосіб залучити дітей до читання під час подорожі. Вони зазвичай містять завдання, питання, загадки або навіть ігри, що роблять процес читання більш захоплюючим. Ось кілька ідей. Це можуть бути книги з наклейками. Діти можуть прикрашати сторінки книг, виконуючи завдання або додаючи свої елементи. Наприклад, книга з наклейками про тварин дозволяє дітям вивчати різні тварини під час гри з наклейками. Книга-гра – це вид книг, які поєднують читання з інтерактивними завданнями. Книга, наприклад, мандрівника до стародавнього Єгипту, може містити завдання на пошук скарбів, відгадування загадок та інші активності, що роблять читання більш інтерактивним. Аудіокниги для подорожей – це відмінний варіант для тривалих переїздів, коли немає можливості читати. Вони дозволяють зануритись у світ літератури, не відволікаючись від пейзажів за вікном. Давайте розглянемо переваги аудіокниг. Перше – це зручність. Ви можете слухати їх у будь-який час, під час їзди, прогулянки чи навіть під час готування. Вибір жанрів. Виберіть аудіокниги різних жанрів, щоб задовольнити різні інтереси. Наприклад, «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері або «Гаррі Поттер» Джоанни Роулінг можуть стати чудовим вибором для сімейного прослуховування. Давайте я вам дам декілька порад для підтримки інтересу до читання під час подорожей. Отже, перше – це створіть читацький список. Перед подорожжю складіть список книг, які ви хочете прочитати. Це може бути цікавою грою, що спонукатиме вас досліджувати нові жанри або авторів. Обговорюйте прочитане. Під час подорожі знайдіть час для обговорення прочитаних книг. Це може бути хорошою нагодою для обміну думками та враженнями, а також зміцнить зв'язки між вами. Встановіть читацький режим. Визначте час для читання під час подорожі. Наприклад, це може бути час перед сном або рано вранці. Перелік рекомендованих книг для подорожей. Подорож до центру землі Жюля Верна, класична наукова фантастика, що захопить дітей, так і дорослих. Аліса в країні чудес Льюїса Керрола Казка, яка надихає уяву і переносить читача у інший світ. «Скрипка на небі» Аркадія Бориса Стругацьких. Фантастичний роман, який спонукає до роздумів про людські цінності. А тепер розглянемо одвічне питання батьків – як зацікавити дитину читанням? Це процес, який вимагає терпіння, креативності та розуміння інтересів вашої дитини. Ось кілька порад, які допоможуть пробудити інтерес до читання. Почніть з її інтересів. Виберіть книги, які відповідають хобі чи вподобанням дитини. Наприклад, якщо дитина любить тварин, спробуйте книги про пригоди тварин або енциклопедії з гарними ілюстраціями. Читайте книги, які пов'язані з улюбленими мультфільмами чи героями. Також зробіть читання веселим. Читайте разом у формі гри. Наприклад, розігруйте ролі героїв книг. Організуйте читацький клуб у сім'ї, обговорюйте прочитане, діліться враженнями. Використовуйте інтерактивні книги або книги з завданням, де потрібно щось шукати, розгадувати або створювати. Покажіть приклад. Діти часто копіюють поведінку дорослих. Якщо вони бачать, що ви читаєте і отримуєте задоволення, це може мотивувати їх. Читайте вголос цікаві уривки і зупиняйтесь на найцікавішому моменті. Це викличе цікавість продовжити читання самостійно. Дозвольте вибирати. Підведіть дитину до бібліотеки чи книжкового магазину і дозвольте їй самій вибрати книгу. Не наполягайте на корисній літературі. Краще, щоб дитина читала те, що їй подобається, ніж не читала взагалі. Також є важливим час та місце для читання. Створіть затишний куточок для читання з подушками, лампою та улюбленими книгами. Встановіть регулярний час для читання, наприклад, перед сном, щоб це стало звичкою. І хваліть дитину за кожну прочитану сторінку чи книгу. Можна вести читацький щоденник, де вона записуватиме свої успіхи. Організуйте подарунок за читання, наприклад, перегляд фільму, знятого за мотивами книги. Використовуйте також аудіокниги. Вони допоможуть зацікавити дитину історію, і згодом вона захоче самостійно прочитати книжку. Придбайте книги з інтерактивними елементами, висувними сторінками, текстурами чи доповненою реальністю. І уникайте примусу. Це може викликати спротив. Підходьте до процесу з легкістю. Показуйте, що читання – це задоволення, а не обов'язок. Читання під час подорожей може стати невід'ємною частиною мандрівок, перетворюючи їх на більш змістовні та захоплюючі. Інтерактивні книги та аудіокниги відкривають нові можливості для дітей, роблячи читання веселим і захоплюючим заняттям. Правильно обрані книги, активне обговорення прочитаного та інтеграція читання у ваші подорожі можуть зробити кожну мандрівку незабутньою. Читання не лише розважає, але й збагачує наш світогляд, роблячи нас більш відкритими до нових культур і ідей. Тож не забувайте брати книгу у подорожі і відкривати нові горизонти разом з нами. Чи є у вашої дитини улюблена тема або персонажі, з якими можна почати? Можливо, можемо підібрати конкретні книги. Напишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати ще більше корисних порад.